Привіт! Ви на каналі МалюночОк. Це невелике літнє відео, де я покажу кілька своїх робіт у желейному стилі з фруктами та ягодами. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Перший малюнок – кавун. Спочатку я хотіла зробити його більш реалістичним, але потім вирішила поекспериментувати зі стилізацією. Виходить щось між склом, желе і карамеллю. Виглядає трохи як десерт. Ось так у мене вийшло. Далі вишня. На цей малюнок пішло трохи менше часу, ніж з кавуном. Мені хотілося передати відчуття мармеладу з прозорістю і блиском. Напишіть, як вам. Третя ягода – чорниця. Я пробувала показати світло на темних кольорах, це було непросто. Малювати її було складніше, ніж здається, тому я користувалася референсами. Ось так у мене вийшло. Четвертий манго. Цей малюнок я зробила приблизно за 55 хвилин. Манго дуже теплий фрукт, тому хотілося зберегти це відчуття в кольорах. Можливо, у майбутньому зроблю відеоурок окремого фрукта. Остання полуниця. Я трохи відійшла від теми стилізації, зробила її більш реалістичною, але мені було цікаво спробувати щось інше. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Дякую, що подивилися це відео. Якщо хочете побачити більше, можете підписатися або просто написати, який малюнок сподобався більше. До зустрічі!